Ніч на Дніпропетровщині минула неспокійно. Російська армія вдарила по трьох районах, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Нікополь обстріляли з градів та ствольної артилерії тричі. У житлові квартали прилетіли сорок два ворожі снаряди. Попередньо поранені четверо літніх місцевих, двоє з них у шпиталі. Зруйновані два будинки, майже п'ятдесят понівечені. Загарбники пошкодили також дитячий садок, магазини, аптеки, ринки, суд і автовокзал. Через обстріли сталося п'ять пожеж. Вогонь вже приборкали. До двох тисяч людей лишились без світла, електрики вже працюють. У Криворізькому районі ворог з ураганів атакував Зеленодольську громаду. Минулося без руйнувань та постраждалих. У Синельниківському районі окупанти ракетами зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. Інформація про загиблих та поранених з'ясовується.